Мы понимаем, что наши западные границы сегодня под угрозой, и мы обязаны на это реагировать. Ну, как-то так.
Хихикали и ржали, когда горели ребята в Одессе, которые наслаждались тем, как в их дома приходила награбленный Донбасс. Не надо их жалеть.
Абсолютно точно. Я
Дмитрий Анатольевич Медведев сегодня очень меня порадовал, призвав устроить хаос и ад Западу.
Кто такие россияне? Я объясняю, мы евроазиаты. Да что это такое?
Это как?
Это очень
как афроамериканцы, только евроазиаты.
Девчонки, все нормально. Одной руки нету. Ну так, нормально.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. Це свіжий п'ятничний вогняний випуск російської антипропаганди, їхньої кринжатини, болю і страждання. Сьогодні цього болю буде як ніколи багато. Ви не забувайте на старті обов'язково нас підтримувати своїм лайком, підписуватись на YouTube канал Курбанова Live для того, аби нічого не пропустити, і обов'язково задонатити на пікапи для сил протиповітряної оборони, на які ми збираємо. Посилання на збір у нас в описі. Ну а сьогоднішня ніч стала однією з найгарячіших цього тижня. Над 5 російськими регіонами, як стверджує Міністерство оборони Російської Федерації, було збито 86 українських безпілотників. А далі я вам розкажу, як і чим вони саме це збивали. Найцікавіше були вибухи під Ростовом. Там дрони атакували електропідстанцію у Морозівську. І все місто досі знеструмлене. Так би мовити, welcome to життя, як в Україні. Під час нічної атаки на Ростовську область безпілотник потрапив в ту саму електростанцію. Виникла шалена пожежа. Але губернатор запевняє, що атака безпілотників на регіон була успішно відбита. Отак хочеться сказати, він що, гвалтується в очі і не бачить цих чудових кадрів. При цьому він підтвердив, що є порушення електропостачання. Ну, може, знаєте, так буває. До слова, чому найбільше нас цікавить Морозівськ? Тому що там знаходиться військовий аеродром із бортами Су-34 та Су-24. Саме вони беруть участь в атаках на Україну, тож щиро сподіваємося на ще хороші новини.
Чуєте, що це були за звуки? Здається, що це губернатор трошки спізнівся із інформацією, бо все дуже схоже на прильоти. Ну і маємо ще одне приємне бінго цих днів. Відмінусовані пропагандисти. Ще, звісно, на жаль, не Соловйов, але ми прийдемо і по нього. Днями у Горлівці було поранено трьох журналістів російського пропагандистського ворожого НТВ «Кодла зла і брехні». Ну а сьогодні вже стало відомо, що один із операторів, який якраз був поранений, став 200-м. Ну і амінь, як то кажуть, земля йому стекловатою. А от кореспондент російського НТВ більше не зможе вправно тримати мікрофона і брехати в нього, бо він втратив руку унаслідок вчорашнього прильоту по Горлівці. І, звісно, ви скажете, та ні, краще б його там теж задвохсотило. Ні-ні, хай краще безкінечно. Все життя в нього будуть фантомні болі і велике вітання від українців.
Все нормально. Одной руки нету. Ну так, нормально, живы. Прорвемся, не переживайте. Мы русские, мы прорвемся.
Та цікаво, що тепер справді росіян багатьох, якщо, не дай Боже, вони десь з'являться в інших країнах, буде далеко і добре помітно. Ні, не буде в них протезів, тому що ця система в них не розвинена. Вони отак будуть, без руки і без ноги. Ну і звісно, зараз знов оце підніметься, хто ж Данбіл Бамбас. А я відповім, от коли відбуваються такі інциденти із обстрілами, наприклад, Горлівки, то де? Де жертви серед мирного населення? Де спалені школи, садочки, лікарні? Чомусь, якщо і помирають, то винятково СВОшники та пропагандисти. Совпадіння? Сьогодні росіяни знову і знову атакували нас із вами ракетами і шахедами. Але лінія фронту чомусь завжди максимально далека від цих атак, як, наприклад, Кривий Ріг, там, куди потрапили в цивільну інфраструктуру. І при цьому Соловйов все ще йому вистачає жовчі закликати не жаліти нас. Серйозно? Справді? Ой-ой-ой, прям 2 роки ми купаємося в вашому добрі та вашій любові. Окей, тільки потім не чекайте, що ми будемо жаліти вас. Я, наприклад, навмисно вдома тримаю порожню 3-літрову пляшечку, якраз під дупу Соловйова.
Кстати, жалеть. Жалеть надо жителей Донбасса, жалеть надо жителей Запорожья, Крыма, Херсонщины, Белгорода, Брянска, вот их надо жалеть, Ростова.
Белгород.
А этих, которые 8 лет аплодировали убийству жителей Донбасса, которые хихикали и ржали, когда горели ребята в Одессе, которые наслаждались тем, как в их дома приходило награбленный Донбасс. Не надо их жалеть.
Абсолютно точно. Я
Чё? Награбленное на Донбассе? Мы что, может быть, еще и унитазы у кого-то крали? Але сам факт того, як Соловйов через кому перераховує, кого треба жаліти, зачекайте. Ми обов'язково туди долучимо ще й нові й нові регіони. І жалійте, і розповідайте про те, як СВО йде за планом. Ну і міжнародки треба трошки додати в наш сьогоднішній випуск. ЛДНР, ну от той, що не до Монако, от той, що 8 років дамбілі, виходять на мирову арену. Як це, спитаєте ви? Їх взяли що, до Великої Сімки? Вони увірвалися у двадцятку? Можливо, вони будуть якось окремо представлені на саміті НАТО? Ну, звісно ж, ні. Вони просто, як каже головний жеребець Москви Сергій Лавров, і не треба хіхікати. Бо саме він нещодавно під час свого візиту в Буркіна-Фасо був нагороджений орденом жеребця. Так ось, в ЛДНР тепер, виявляється, буде диппредставництва своїх регіонів, чи то Росії, якось я заплуталась. Одним словом, а що далі після цього? А далі що завгодно. Наприклад, міжнародні поїздки до Ростова або міжконтинентальні подорожі до Північної Кореї, посилення економічних зв'язків із Угандою. Одним словом, великі нові горизонти.
Действий налаживанию внешних связей Крыма, Донецкой, Луганской народных республик, Запорожской, Херсонской областей. И в этих целях МИД учредил уже свои представительства в Донецке и Луганске, укрепил возможности представительства в Симферополе. Я уверен, что сегодняшняя встреча позволит конкретизировать все направления нашей практической работы на международной арене, и разрешите передать вам слово.
Спасибо большое.
Ну, все логічно. От хочеш ти поїхати, наприклад, до Сполучених Штатів Америки, то ти приходиш в Донецьк, даєш російський паспорт в цьому диппредставництві, і вони обов'язково тобі допомагають відкрити візу. Якщо чесно, то ні. Взагалі не ясно, навіщо там ці диппредставництва. Але бог з ними, точніше, чорт з ними. А знаєте, як маргіналізована, бідна та голодна Північна Корея бореться та протистоїть Південній, своєму одвічному ворогові та антагоністу? Вони й придумали останнім часом запускати кулі в бік Південної Кореї зі сміттям. Ну так, нагадити трошки хочуть. Росія подивилась на цей досвід, прикинула пісюн до носа, помірковуючи про те, а чим би вони могли погрожувати Заходу із чогось, чого ще не було і не сказано. І вигадали. Вигадали закидати Європу своїми власними маргіналами, а в них Їх, звісно ж, вистачає. Тільки уявіть, пропаганда і сама розуміє, що сьогоднішні їхні герої, їхні селеби, зірки, публічні люди, політики і навіть, прости господи, Медведєв – це страх Господній, це вершники апокаліпсису, що торгують сексом та трешем.
Медведев сегодня очень меня порадовал, призвав устроить хаос и ад Западу, ну, в том числе с точки зрения медиа. Это целиком и полностью поддерживаю. Ну, надо сказать, что у нас есть такие эксклюзивные дистрибьюторы, что если мы их закинем на западный рынок, они там не просто будут есть рыбный суп круглыми сутками, не просто будут вспоминать катехизис, а они поймут, что напрасно их матери рождали на этот свет. Ну, потому что вы представьте себе, например, гастроли по Соединенным Штатам Сергея Евгеньевича или джигурды по Западной Европе. Вы понимаете вообще, что с ними со всеми может случиться от этого? Это ладно, у нас как бы психика закаленная. А если туда отправить Водонаеву? Вы понимаете, что после этого Урсула фон дер Ляйен будет царствовать в Европе вечно? Они просто поймут, что все критические стрелы, которые запускались в сторону этой женщины, да, они были очень наивными и ничтожными. Нет, я еще раз говорю, у нас масса для этого есть возможностей. Но <clears throat> меня терзают смутные сомнения. Дело все в том, что у нас существует уголовный кодекс в стране. Да? Там есть целый ряд статей, причем таких тяжелых. То есть не получится ли так, что по поручению Дмитрия Анатольевича мы, значит, начнем устраивать трэш, угар и содомию всему коллективному Западу, они будут там припухать, а потом у нас кое-кто будет отвечать по содеянному согласно действующему законодательству. Не, я совсем, между прочим, не иронизирую. Вы понимаете, что у нас нашелся идиот, который внес в федеральный список экстремистских материалов новогоднее поздравление Владимира Владимировича Путина?
І поки в одній студії пропонують кинути проти Заходу російське попсове лайно, в сусідній від Гаспаряна студії пропонують розмістити на кордоні з Заходом інше лайно, таку собі мільйонну російську армію.
Цікаво тільки, де вони ці сили візьмуть. Виграбуть із українського чорнозема, поводять над ними кадилом, і вони повстануть із мертвих. Хай би скільки ми не читали і не чули, що Путін воює вдовгу, Європа, друзі, теж тільки-тільки набирає оберти свого виробництва, своєї люті. Тільки-тільки зростають всі їхні амбіції і все те, що вони вкладають в підтримку для України. І Москва гарно це відчуває, як вже не тільки земля починає горіти під їхніми ногами, а починає диміти і дупка, яка теж відчуває, що обов'язково кінець для них настане.
Страны, воюющие с нами, они говорят, а мы не воюем. Это во Вторую мировую войну они сделали такую не воюющая держава. Она не нейтральная, она не воюющая. Но когда стоит миллионная армия на границе с Польшей, вот тогда оттуда будут взлетать самолеты или не будут? Вот это очень... Когда болтать там, а, да ладно, мы там сейчас посмотрим. А вот когда вот тут она стоит, я думаю, не будут. Понимаете, неважно, чем она будет заниматься, обучаться будет там эта армия миллионов. Но они все прекрасно все понимают. Если мы будем там им только рассказывать о том, что мы вот тут, а они им что? Ну, провели учения. Да они сейчас свои проведут такие же учения. Еще и больше, чем наши. И оружие у них там есть не только у нас только в Беларуси, а у них там не только в Беларуси. Я не удивлюсь, что они уже и в Польшу туда его завезли. Я не удивлюсь этому абсолютно. Мы понимаем, что наши западные границы сегодня под угрозой. И мы обязаны на это реагировать. Ну, как-то так.
Ну так, завтра ж на Росію нападуть. Господи, Господи, пошли мені страховку від дурня. І від росіян було б теж непогано. Може, мені треба і себе, знаєте, застрахувати. Скільки ж цього лайна просто пройшло крізь мене, скільки я почула і побачила. До речі, друзі, про страховку. Особисто я використовую і довіряю тільки Hotline Finance. Це, до речі, дуже зручний і зрозумілий додаток. Тут можна одночасно, навіть мені не виходячи із прямого ефіру, обрати і оплатити автоцивілку, турстрахування, зелену карту, якщо б я їхала за кордон, каско, застрахувати майно, а під час ракетних обстрілів, самі розумієте, це зайвим ніколи не буває. Тут же, вже в додатку, на одному місці, це дуже зручно, знаходиться абсолютно все вам необхідне. Ваші поліси, контакти страхової компанії та інструкція до дій. Ну тобто, якщо у вас на дорозі, не дай Боже, в'їхав олень, кому дзвонити, до кого звертатися, що робити далі. Все в одному додатку. Ну а за промокодом Курбанова отримаєте знижку 10% на автоцивілку чи турстраховку або бонусні гривні при оформленні зеленої картки. Завантажуйте цей застосунок, це дуже легко і доступно, та використовуйте, не витрачаючи часу кудись ходити, щось оформлювати. Ну а всі посилання, звісно, всю вихідну інформацію ви можете знайти в нас в описі. Так, мені здається, буде набагато зручніше.
Ну і поки ви обираєте собі страховку для подорожей або страховку для машини, пам'ятайте, що через війну шанс зустріти там, зокрема в Європі, москаля знизився у рази. Їх туди не пускають ані на авто, ані ніжками. Та вони й самі визнають, що вони більше ніякі не європейці, тож і робити їм там на Заході нічого. А їхня геолокація – це просто помилка географії. Коли вони розповідають про братерство слав'янського народу, де ми із ними типу брати, особисто мені дуже хочеться спитати, а хто із вас слов'янин? Тувінці, чеченці, татари, інгуші, хто? Я дико перепрошую, але вони і самі підкреслюють, що вони скоріше азіати за розрізом очей, кольором обличчя, ну і, звісно, я вже мовчу про сам стиль життя.
Вот когда меня в этом смысле спрашивают итальянцы, я им объясняю, кто такие россияне. Я объясняю, мы евроазиаты. Да что это такое?
Это как афроамериканцы, только евроазиаты.
Это очень Нет, ну потому что на самом деле здесь очень все очень просто.
Человеческая баланда.
Вы подумайте, сколько, как вы говорите, раскосых людей, например, в той же самой Москве.
Сейчас, Михаил Андреевич, подождите. Нет, просто вот...
И я не имею в виду иммигрантов.
86% русских у нас этнически, напомню, что
Просто, Алексей Сергеевич, подождите.
Хорошо, хорошо. И сколько голубоглазых блондинов, сколько голубоглазых блондинов в азиатской части России?
Не туда поползли. Так что, дело не в голубоглазых блондинах.
Та пам'ятаю я одного історичного персонажа, який теж шукав блакитнооких блондинів. Але ж річ не тільки в зовнішності, річ ще й в цінностях, принципах, в життєвих поглядах. Українці 2 століття тому задушили в собі кріпака і все життя боролись проти пана, царя, вождя, а росіяни покірно стояли в стойлі навколішках, не піднімаючи голови. Любити хана, ідола, кумира в них у крові. В них, як не облизав Путіна, то день просто пройшов дарма. Здається, що Володьки навіть митися не треба. В нього є свій пул пропаганди, де, наприклад, не долизав Соловйов, лизне Сімонян. Де вони пропустили важкодоступні місця, обов'язково підлиже Кісільов. І так по колу.
В ходе этих пассажей аудитория затаила дух. Караганов раз за разом прессовал, а Путин, как человек деликатный, чувствуя безусловную разницу в весовых категориях, парировал бережно. Но Караганов сам был явно готов, пусть даже вызвать огонь на себя. Ради образности в какой-то момент возвысился и до библейского примера, апеллируя к самому Богу. Вот про колебания это было лишним. Путин здесь заканчивает просто наотмашь. И сталь в голосе не оставляет уже никаких сомнений.
На тільки чомусь ця сталь в голосі, воля в кулаці, простота в дупі не роблять життя недорогих росіян кращим. На поверхні за час СВО ті, хто вижили в цьому таке СВО, і справді заробили грошей. Кадило крутиться, ловиха мутиться, так би мовити. Але загальний стан економіки – це коли, скоріше, пацієнт тримається на апараті штучного дихання і от-от сконає. І це, друзі, кажу не я, ясно, що я заангажована. Це їхні ж підрахунки кількості банкротів нині в Росії.
10 миллионов банкротов за 2023 год. Это страшная цифра. Это люди, организации, у которых уже нету будущего. Все, они закрыты. Это значит, что мы идем вниз. Россия самая богатая страна в мире. И не может быть 10 миллионов банкротств. Вот по-любому не может. Могут быть 10, 20, 30, 100, 1000, 10 тысяч. Но 10 миллионов банкротств за один год точно быть не может. Это значит, 14 лет и все население России станет банкротами. Ну, страшно, согласитесь.
Ви знаєте, а мені здається, що це майже тягне на дискредитацію російського уряду і, не дай Боже, російського президента. Це як це? При сонечку, при їхньому єдиному, там, де немає альтернативи, і 10 мільйонів банкротів. Такого бути просто не може. Але я ще раз сподіваюся, що прогнози про 14 років насправді справдяться набагато скоріше, за рік, за два, щоб вся Росія стала банкротом. Ну а для того, щоб це відбулося, друзі, треба, зокрема, і нищити їхню армію. Пам'ятайте про це. Донатьте на пікапи для сил протиповітряної оборони. Ми збираємо 640 тисяч. І поки що не маємо навіть половини. Не вистачає саме вашого донату. Посилання на банку, як завжди, в описі до нашого ефіру. Обов'язково донатьте. Не забувайте лишати вподобайку цьому випуску для того, аби його подивилося якомога більше людей. І підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!